Вітаю вас, мої друзі! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз зима. А хто знає, як називається останній місяць зими? І чому саме так? Що зараз відбувається з рослинами на вулиці? Так, вони сплять. А чому вони заснули? Як ви думаєте? Дітки, подивіться, що це до нас залетіло? Так, це сніжинка. Вона нам принесла загадку. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть, ще й розцвітають. Про які рослини йдеться у віршику загадці? Так, про кімнатні. Чи є такі рослини у вас вдома? Давайте з вами подивимось, які потрібні умови для росту кімнатних рослин. Що необхідно для того, щоб квіти добре росли у кімнаті? Тепло, світло, вода, ґрунт з поживними речовинами. А тепер давайте подивимось на будову кімнатних рослин. Що є у всіх квітів? Коріння, листя. У фікуса є стебло, а у фіалки немає. У фіалки є квіти, а у фікуса немає. Тому фіалку називають квітучою рослиною, а фікус не квітучою. Давайте разом складемо казочку про квіти. Яка їх назва? Яке в них листячко, форма, величина? Чи є в них квіти? Який їх колір? Тож починаємо. В одній кімнаті жили квіти. Фіалка, фікус, плющ та герань. У фікуса була товста пряма стеблина та велике, широке листя.
У плюща тоненьке плетуче стебло та маленьке фігурне листячко. Вони не цвітучі, в них не було квіточок. У фіалки маленьке, м'якеньке листячко, майже кругленьке та фіолетові квіточки. У герані гладеньке, майже кругленьке листячко та рожеві квіточки. Усім їм необхідно було тепло, світло, вода та ґрунт. Їм дуже подобалось жити у кімнаті. Малята, ви молодці! А тепер давайте пограємо в гру День-ніч. Запам'ятайте квіти. Запам'ятали? Ніч. Закривайте очки. Якої квітки не стало? Дивимось уважно. Так, фікус. Ще раз закривайте очки. Дивимось уважно. І знов, яка квітка зникла? Фіалка. Ви молодці. А зараз у нас буде вправа «Знайди тінь». Поки ми грали, наші зелені друзі розгубили свої тіні. Необхідно знайти серед різних силуетів кімнатних рослинок тінь певної рослини. Правильно, молодці, це герань. А де ж наш фікус? А ось наш фікус. А це фіалочка. Ось вона. Дивимось уважно далі. Молодці! І остання рослинка. І молодці. Дітки, як називаються рослини, які ростуть в кімнаті? Кімнатні. Які умови їм необхідні? Тепло, світло, вода та, звичайно, ґрунт.
Діти, до нас завітала дівчинка Оленка, і вона принесла дуже гарні квіти. Вона хоче посадити їх у горщик. І горщик в неї гарний, але в нього нема підставки. Тож ми сьогодні допоможемо дівчинці і зліпимо підставку для горщика. А ви знаєте, для чого потрібна підставка під горщик? Правильно, щоб зайва водичка туди витікала. Тож для роботи нам потрібен пластилін. Спочатку нам його треба розім'яти та скатати у кулю. Готову кулю треба притиснути. Ось так. В нас получилась дуже схожа заготовка для дрібної тарілочки. Але нам її треба зробити за розміром горщика, і тому ми по колу її розплющуємо. Цей розмір підставки під горщик мені вже підходить. І тепер ми будемо робити бортики. Діти, а ви знаєте, навіщо ми будемо робити ці бортики? Так, правильно, щоб зайва водичка могла туди стікати. Давайте ми з вами приміряємо, чи годиться підставка під наш горщик. У нас все дуже добре получилось. Ви молодці, малята! До нової зустрічі!